Усім привіт! Сьогодні я напекла булочок з какао, або, як мої онуки ще говорять, булки з шоколадом. Але тут шоколаду ніякого немає, просто поєднання какао з цукром, він отак розплавлюється і виходить дуже гарна смакота. Знаєте, як ото круасанчики шоколадні, дуже смачні, це найулюбленіші булки нашої сім'ї. Хочу поділитися рецептом і як я їх роблю. Рецепт тіста ви побачите зараз на екрані і залишу в опису під відео. Хоча сама я роблю дрожжеве тісто без рецепту, просто користуюсь деякими правилами. А для дрожжевого тіста що головне? Ну, перше, це, звичайно, дріжджі, щоб були свіженькі. Я завжди користуюся сирими дріжджами, мені так більше подобається. По-друге, це цукор. Треба додати так, щоб було і солоденько, але не занадто. Ну і тут у мене є правило. Для булочок з солодкою начинкою або для пиріжків я використовую 50% цукру від кількості рідини. Тобто, якщо я зараз ставлю тісто на 600 мл молока, я буду сюди додавати 300 грамів цукру. Ну, а поки що я приготувала опарку, тепленьке молочко скришила 30 грам дріжджів, пів кіла муки і нехай собі бродить. А тим часом я буду готувати здобу. Сьогодні я беру 3 яйця, точніше 2 яйця і 1 жовток. Дріжджеве тісто дуже любить жовтки і, скажімо так, не дуже білки. Ну, якщо змога в мене є, я ставлю тісто на одних жовтках. А сьогодні нехай так. Сюди ж додаю весь цукор, у мене його 300 грамів, ванільний цукор чи ванілічку, що маю, дрібку солі. І я все це вимішаю міксером. Збивати тут особо нічого не потрібно, просто гарно вимішати. Звичайно, можна вінчиком або виделкою. Ось так у мене гарненько піднялася опара, така пишненька. Видно, що дріжджі гарно бродять, свіженькі, і я буду додавати сюди здобу. В рецепті є масло, і ось воно в мене ще стоїть, але до нього черга дійде. Поки що замішую тісто без нього.
Тісто в мене вимішане, воно не липне до рук, воно досить таке гарне. І ось тільки тепер я буду вмішувати масло. Воно у мене кімнатної температури. І отак я буду розмазувати по тісту і вмішувати. Додавання жиру в тісто таким способом ніколи його не посадить, ніколи його не заб'є. Це не обов'язково повинно бути вершкове масло. Це може бути маргарин, це може бути олійка. Це не має дуже великого значення або якоїсь відмінності. Значення має те, коли ви його додасте до тіста і в якому стані. В такому випадку тісто вимішується трішки довше, ніж зазвичай, але це для тіста тільки плюс. Тісто при вимішуванні дуже гарно вбирає жир і стає таким гарним еластичним. Ну, миски, звичайно, велику кількість тіста дуже незручно вимішувати, тому обов'язково продовжую це робити на столі, щоб його можна було вимісити, якщо потрібно, вибити, ну, щоб тісто було еластичне-еластичне. Перемісити тісто <laughs> неможливо. Так, ну нарешті я його вимісила, я задоволена, воно дуже ніжне, промішане. Все, положу його в мисочку, накрию і в тепленьке місто нехай підходить. Пройшов деякий час і моє тісто піднялося. Я стіл змащую олійкою і буду викладати його прямо на стіл. Отаке воно пухке, пушистеньке, не дивлячись на те, що воно було таке досить тугеньке. Обминати я його не буду. Я зараз сформую отакі продовгості колбаски, щоб надалі мені було зручніше їх розкатувати. І залишу буквально хвилин на 15, поки приготовлю листики, поки включу духовку. І тепер мені це тісто треба розкатати так тоненько. Без фанатизму, звичайно, <laughs> не дуже вже так, ну, щоб можна було звернути потім рулетик. Звичайно, ці булочки можна зробити з будь-якого тіста. Не обов'язково саме цей рецепт, тобто в кожної господарочки є свій улюблений рецепт дрожжового тіста. Тут сама фішка в начинці.
Тобто я з цього тіста можу наліпити багато різних булочок, там і вертушки, і ватрушки, і якісь пиріжечки, наприклад. Ну, смакують найбільше саме ці булочки з какао. Отак поверх тіста я насипаю щедренько цукру. Знаєте, от скільки тісто його вбере, отак поверх, потім какао. Ніколи не важила на вагах, скільки саме йде цукру, скільки какао. Просто отак на око, щоб його не було забагато, ну і не замало. От не знаю, якось уже так наловчилася. Тісто нічим не промазую, нічим не змащую, щоб там більш прилипало чи що. Отак при скручуванні воно потім на другу сторону какао з цукром перезнімається. І його так достатньо і дуже гарно. Тому що якщо мало какао, смак не такий. Ну тут треба якось вгадати, щоб його було не забагато, але й не замало. Прищіплюю так краєшки, краєм опускаю вниз і нарізаю такі порціонні булочки. Виложу їх на листик. Я листик змазала олійкою і буду їх викладувати так трішечки на відстані один від одного, щоб їм же ж треба ще було куди підходити. Булочки накрию, щоб не підсихав верх, і нехай собі підходять.
Духовка в мене розігріта на 180 градусів, ставлю на 30 хвилин. З пилу, з жару, рум'яненькі, духмяненькі, смакота. Какао з цукром розплавилось і навіть отак повитікала отака смакота. І тут зараз саме головне зняти ці булочки, поки вони ще гарячі. Тому що коли ота вся смакотінь, оця вся шоколадна карамель застине, то потім їх від листика буде не віддрати. Тож, поки гарячі, я їх перекладу на підносик і нехай тоді вичахають. З цього тіста в мене вийшла ціла гора булок. <laughs> Тут вистачить усім. Вони дуже м'які. Ну, от зараз вони ще, звичайно, гарячі, але вони такі пушисті, такі м'ягенькі. Тісто таке аж слойоне. Ну, прям як натуральні круасани, тільки трішечки по-іншому зроблені. Дуже багато так начинки, вона вся розтеклася. І це смакота-смакота, особливо для тих, хто любить усе шоколадне. Вони дуже смакують з молоком, я навіть уже приготувала його, бо зараз набіжать мої онучата, будуть хватати булки і їм потрібно, щоб молоко вже було налите. А вам дякую за перегляд, всім миру, добра і здоров'я і всім пока-пока!